А ви знали, що одеська броварня Бірмуда спеціально до Октоберфесту зварила пиво Hoppy Blum – хмільна квітка? Точніше, навздогін Октоберфесту. Це пиво до мене попало через тиждень після закінчення фестивалю. Несподівано, але це пшеничка. Мутний матовий непрозорий темно-жовтий колір та білосніжна потужна густа пінна шапка. На німецьку пшеничку схоже, навіть нагадує Урвайцен. Аромат бананово-квітковий з добре відчутними нотками хмелю. Смак м'який, незважаючи на невластиве для німецької пшенички відносно потужне охмелення. Посмак свіжий, з кислинкою та легенькою хмілевою гірчинкою. Незвичний, але яскравий та цікавий смак. Також є ледь відчутний цитрусовий присмак. Можливо, це щось американське, наприклад, American Wheat Beer. Охмелена пшеничка – це доволі несподівано, але смачно. Рекомендую спробувати. Не знаю, яке відношення до Октоберфесту має ця хмільна квітка, але пиво оригінальне та достойне уваги. Придбав у магазині «Не каблук» сто сімдесят гривень за літр. Більше про різне пиво на ютуб-каналі «Пивна п'ятниця». Відео про Октоберфест та актуальну лінійку пива від броварні «Бірмуда» вже є на каналі.